Напередодні початку навчального року на щорічному серпневому педагогічному форумі освіти зібрались управлінці освітніх закладів та педагоги нашої громади. З вітальним словом виступив міський голова Михайло Посітко. Він підсумував матеріальне забезпечення закладів освіти та здобутки освітян у попередньому навчальному році.
Впевнений, що всі ми тут розуміємо і завдячуємо Збройним силам України за те, що сьогодні над Кам'янцем-Подільським мирне небо, за те, що Кам'янець оновлює школи та садочки. Кам'янець має, надає один з найвищих рівень освіти в Україні. Кам'янець дбає про освітян так, як це не можуть зробити інші громади в нашій країні. Кам'янець і левова частка здобутків саме завдяки вам потужно допомагає нашим героям, захисникам як з бюджету, так і на волонтерських благодійних заходах. Хочу сказати, що саме ви є одним із найбільших платників податків, завдяки яким ми маємо можливість розвивати нашу громаду і маємо можливість розвивати наше прекрасне місто Кам'янець-Подільський, і я вам щиро вдячний за це. Ми підтримуємо вчителя і забезпечуємо виплату надбавок за престижність. І хочу сказати, що направду не кожна громада має таку можливість. Якщо взяти в межах області, це фактично Кам'янець-Подільський та місто Хмельницький забезпечує виплату престижності, і для Кам'янець-Подільської міської територіальної громади в бюджеті на це передбачено близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Ми за ці роки змогли дійсно провести велику роботу в ремонту покрівель, в ремонті санвузлів наших навчальних закладів, теплопостачання, водопостачання, електромережі, ремонти класів, ремонти підлог, покрівель, укриттів. Ми відремонтували такі важливі для наших дітей спортивні об'єкти, як в четвертій школі, ліцеї, в п'ятому ліцеї. Ми обов'язково завершимо ремонт спортивного, нового спортивного майданчика в чотирнадцятому ліцеї. І в цьому році це буде зроблено. Ми отримали гарантію в допомозі від нашого міста-партнера Еслінгена в облаштуванні спортивного майданчика в моїй рідній шістнадцятій школі. І ми сподіваємося, якщо не в цьому році, то в наступному ми облаштуємо і там цей важливий для наших діток об'єкт.
Про здобутки та досягнення детальніше розповів начальник управління освіти і науки Сергій Мельник. Керівник управління також наголосив на основних акцентах щодо побудови освітнього простору у новому навчальному році в умовах воєнного стану.
Під час цієї серпневої конференції був проведений аналіз роботи наших навчальних закладів, їхні здобутки, їхні напрацювання. І на цьому заході були присутні усі працівники закладів освіти, тобто керівники закладів, заступники директорів, представники профспілок, а також педагогічні працівники. Також на цьому серпнева конференція не закінчується, ми її продовжуємо протягом наступних двох днів, де вже будуть працювати секційні засідання, на яких також будуть вже більш конкретніше розглянуті ті завдання, які ставляться у двадцять четвертому — двадцять п'ятому році. А це робота керівників закладів освіти, це впровадження нової української школи, це створення безпечного простору, це робота закладів освіти за новим законом про дошкільну освіту, а також робота позашкілля і національно-патріотичне виховання.
Випускників, що здали мультипредметний тест на двісті балів, та юних спортсменів, що стали чемпіонами України з пішохідного туризму, нагородили грамотами і грошовими сертифікатами, а також грамотами та відзнаками Міністерства освіти і науки України. Своїм досвідом та найкращими практиками ділились освітяни громади.